Знаєте, які вони на вигляд. Усе можна змінити за кілька секунд. У вас в кишені знайдуть наркотик чи мічені купюри. У паперах напишуть: ви продавали зілля. І якщо не заплатите, підете у в'язницю на десять років. Правоохоронці заявляють, наркоторгівля зростає шаленими темпами. Правозахисники переконують, міліціонери дедалі частіше підкидають наркотики тим, із кого можна вимагати гроші. Як потрапляють у групу ризику, дивіться зараз.
Сьогодні в Хмельницькому СІЗО триста сьомий заїжджає кожен третій. Тому що оці хлопці ось сидять, красавці, які набивають собі кармани.
п'ятдесят тисяч доларів і справу закриють, а ти підеш додому. Усе це він згадує прямісінько в залі суду за кілька хвилин до того, як відеознімання заборонять.
Якби це зараз, да, я б, напевно, поїхав би, віддав би їм фуру, яка стоїть он, за сорок тисяч і не, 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 вже, вже не сидів би, напевно, півтора року. А е, тоді я їх послав подальше.
Можна е, говорити е, що завгодно. Але я і мої підлеглі е, в нього особисто не вимагали е, е, нічого. Е, а всі звинувачення хай залишаються на його совісті.
За ґратами Анатолій Кравець, тренер, гравець хмельницької футбольної команди, бізнесмен і торговець наркотиками. Принаймні так твердять правоохоронці. В його гаражі знайшли макову соломку і дали дев'ять років.
Документування злочинної діяльності Кравця проводилось протягом кількох місяців.
Кравець сидить вже рік і стійко подає апеляції. Нам показали гараж, де знайшли зілля. Анатолій кілька років здавав його в оренду. Дивно, але це слідчих не зацікавило, як і той факт, що в сусідньому районі затримали справжнього власника мішків із наркотиком. Той розповів, як привіз соломку в гараж і де заховав. У справі Кравця ще багато цікавих подробиць. Зокрема, цей офіційний аудіозапис, фрагмент допиту свідка. Він розповів суддям, як змусили зізнатися, що разом із підсудним вони курили героїн.
Ви звертались в органи прокуратури щодо тиску, який чинився на вас з боку працівників міліції? Ні. Чому? Тому що боявся. Чого? Кого боялися? Міліції.
Заяви правозахисників невтішні, наркотики знаходять дедалі частіше та не завжди в тих, хто ними торгує. Стаття триста сім. Виготовлення, зберігання та торгівля наркотиками. Довгі роки це був найвживаніший інструмент для ув'язнення тих, проти кого бракувало доказів. А тепер кілька грамів наркотику – це ще й можливість прекрасно заробити. Містечко Новий Розділ на Львівщині.
Сказали, ваш син продає наркотики.
Рік тому цього хлопця затримали, обшукали і надягли кайданки.
До мене підійшов якраз ще один чоловік з, міль... ну, з міліції, оцей, але просто в цивільній одежі. Підійшов сюди, мені запхав свою руку в ліву кишеню мені куртки і випхав мобільний телефон. Подивився на мобільний телефон і запхав. І назад запхав якраз ці кошти.
Це сорок гривень – це основні такі аргументи, що дійсно підтверджували, що дана особа збувала наркотичні засоби.
Батьки приголомшені, вони заявляють, місцева міліція влаштувала справжнє полювання на багату молодь.
Я був виграв в лото забаву півтора мільйона. І вони це знають, що гроші є, і, очевидно, вирішили нас таким способом як кажуть в народі, подоїти.
В Андрія вперше знайшли марихуану за два місяці до цього. Тоді батькам, за їхніми твердженнями, довелося викупити сина.
п'ятнадцять тисяч гривень на протязі півгодини в одинадцятій годині ночі.
У роздільській міліції переконують, це все маячня, а батьки намагаються тиснути на суд.
Крик душі мами я розумію, тому що вона, е, так, десь, може, не довиховала, не угледіла дитину. Є факти не, не, неодноразового збуття наркотиків. Тому, ну, в мене, як у керівника, то не викликає сумніву.
Не сумніваються і батьки.
Агента.
Коли Андрія затримали вдруге, платити відмовилися.
То вони хотіли п'ятдесят тисяч гривень за другим разом. І, і от такий факт, можливо, мав повторятися кожного місяця.
Правозахисник Богдан Хмельницький сам відсидів чотири роки за підкинуті патрони. Він розповідає, справжніх наркоділків заарештовувати невигідно.
Зачем закрывать человека, который каждый месяц приносит, там, не знаю, пять тысяч долларов, да, или десять? Проще просто найти богатого человека или человека, который может заплатить, и э, потерроризировать его.
А депутат і колишній суддя Володимир Олійник додає, наркотики, що підкидають, переважно вже є речовими доказами в інших справах.
Бо, як правило, це можуть бути наркотичні речовини, які вилучалися раніше правоохоронними органами і потім не знищувались в встановленому порядку.
Євген Солодко, що не раз зустрічався з такими історіями, радить, підкинуті докази мають одну особливість – на них немає ваших відбитків. Тож головне, не чіпайте руками те, що вам підкинули. До появи адвоката не підписуйте жодного папірця.
Єдине, що треба зробити, написати «не згоден», поставити дату, дату і час. І, звичайно, підпис.
У будь-якому разі.
В будь-якому разі не згоден.
Щодня за триста сьомою статтею міліція затримує тридцять українців, тридцять шість тисяч щороку. Утім, цифри не збігаються. Сьогодні в українських зонах за наркотики сидить близько двадцяти тисяч. Те, що цей корупційний каток треба спинити, говорять і правозахисники, і політики, і самі правоохоронці. Проте ліки від цієї хвороби кожен пропонує свої. Від підняття зарплати міліціонерам до повної люстрації всієї правоохоронної системи. Станіслав Ясинський, Омелян Щудляк, Олександр Курсик і Світлана Тараканова, Т С Н Тиждень, один плюс.